Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку «Спонсорувати». Я прослухав сьогодні надзвичайно цікаву лекцію, мабуть, найрозумнішого нашого політолога, пана Портнікова, про те, як Московія вкрала українську історію. Так. Ну, і я там все чув про державність, як вона формувалася там, у Московії, але нічого не почув про те, як формувалися московити, як народ відповідний. І це у нас таке враження, що на цю тему накладено табу якесь. Так. Ми можемо говорити про те, що Московія вкрала нашу історію, що є просто незаперечним фактом. Але ж як утворилися московити? Якщо українці існували завжди, ну, в крайньому разі, останні 8 тисяч років, я маю на увазі, в різних іпостасях, в різних назвах, там трипільці, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки, нинішні українці, все це отака тяглість одного й того самого роду. Так. Одного й того самого роду. Я, наприклад, знаю свого пращура Івана Масляка, сотенного отамана Миргородського полку Полтавської області, 300 років тому. Задокументований він. Документально. Маю я до нього якесь відношення, чи він до мене? Чи то зовсім інший, то він не називав себе українцем, він називав себе козаком. То він не має до мене ніякого відношення, а до нього не мають русини Київської Руси відношення. А до русинів Київської Руси ніякого відношення анти не мають, то це нам страшне не те, що вони вкрали нашу історію. Вони викривили нашу реальну історію, так, як тільки могли. Заклали її в наші мізки, заклали її в наші підручники, і все це донині існує. Так. Все те, що тут жило тут, воно до України, до українців нинішніх не має ніякого відношення. Так, божевільна історія. Чому? Та тому, що в них немає Тому що в них, якщо ми будемо говорити про відношення, то тоді нам треба сказати, а хто ж їхніми був пращурами нинішніх московитів? Так. Не козаки, і не русини, і не анти, і не готи, і не сармати, тому що жодного поселення цих всіх народів, народностей на території Московії ніколи не було. Я просто пояснюю. Для широких народних мас не було. У них в генах цього немає. Нас бояться донині генетики. Вона донині в нас, напевно, так, буржуазна лженаука, за визначенням Сталіна. Чому він її так не любив? Та тому, що батько в нього був, ну, виродком, кажучи науково, виродком. І він такий був, тому що від генетики ніде не дінешся, це об'єктивна річ. І сухорукий був, і все таке, це генетично закладено в нього було. І отой характер божевільний, і все останнє, це генетично закладено. В нас бояться цього. Тому що, ну, якщо декого там перевірити на <laughs> генетичне походження, то ми побачимо страшні речі. Так. В Україні завжди це все знали і розуміли. Так. Яке коріння, таке й насіння, казали в Україні. Так. Ну, там і яблучка от яблуні, так. Теж те саме. І багато інші вирази, які вказують на те, що генетика – це об'єктивна річ, від якої ти не дінешся нікуди. Так от, яка ж генетика в московитів? Ну, мало того, що вона після визначення її засекречена, уявляєте собі, що там? І якщо московити засекретили генетичний аналіз, який був проведений в центральній Московії самими ж московитами. В Україні відкрито, у Білорусі відкрито, у Литві відкрито, у Польщі, у Німеччині, у Франції, скрізь все відкрито. Читай, будь ласка, генетичний код Московії засекречений. Так. Так як же відбулося формування московитів-андрофагів нинішніх, оті, які вчиняють страшенні злочини? Так, це ж на генетичному рівні в них сидить оце все.
Так ось все дуже просто, абсолютно. Те, що нам не говорить пан Портніков, так, ну в нього, можливо, там є якісь власні, так, причини, чи він не розуміє оцього всього. Все просто дуже. Я ж географ і займався топонімікою, тобто географічними назвами. Географічні назви – це теж об'єктивна річ абсолютно. У нас географічні назви в основному мають слов'янський характер, зрозумілий, Рівне, так, Житомир, Чернігів там і так далі. Все це слов'янське. Ну, а в них Кострома, Калуга, Тула, Вологда, Тверь, Москва і все останнє – це все угрофінське. Чиї назви, того й земля. Так, але ж як сформувалися московити-андрофаги, ви знову мене запитаєте. То дуже просто. Так. Київські, Галицькі, Чернігівські, Переяслівські, Володимирецькі, ну і інші князі, руси, русини. Так. Знали, що на північ від них у страшних лісах і болотах живуть андрофаги, тобто людожери. Так. Але це надзвичайно багатий край на різних звірів, перш за все, на тих звірів, які мають шкірки, так, і дуже багате хутро. Звичайно, що вони хотіли цим всім володіти. Таким чином вони... А в одного князя Володимира було 300 жінок. Уявляєте, скільки в нього було дітей? А це все княжата були. Княжата, куди їх дівати? Куди їх дівати? А придурків скільки серед них було? А генетичного сміття, типа Сталіна, так, <laughs> або Леніна, так, або інших, так, отаких, ну, абсолютних, ледь не сказав, <laughs> як це звучить по-русски, так, ну, виродки, самі справжні. Куди їх дівати? Тримати у себе, щоб вони колотилися тут, убивали, гвалтували і так далі. Куди? Отуди, на північ. Дали їм 100 дружинників, чоловіків молодих, і відправили туди, отам ідіть, так, будуйте фортеці, так, і збирайте данину.
А відсилайте нам її. Ну і вони пішли і заснували. Все просто дуже. Це все, скажімо так, засвідчують географічні назви. Рязань, Ерзянь, Переяслав Залеський спочатку. І річка Трубіж. Точно так, як у Переяславі протікає, Київському чи Руському Переяславі. Далі Ярослав. Тепер Ярославль. Так. І річка Либідь. Так. Отже, заснували її вихідці з Київського князівства. Далі Галич, так, Костромської області. Заснували вихідці з Галицького князівства. Владимир, Володимир. Так, заснували вихідці із звідки? Із Володимирецького, так, із Волині, Волинського князівства. Так, все. Оце чотири отакі. В кожній, не знаю, по 100, по 200, по 300. Я не знаю, скільки там жило чоловіків. От в Мерянському стані, в Мерянському краї, оці чотири точки всього. Чотири точки, де живуть русини, одні чоловіки на чолі з князями, так, київськими, переяславськими, галицькими, волинськими князями. І ці князі, ну, відповідно за <laughs> традицією Київської Руси, починають розбудовувати там державу. Так. Що вони жінками прийшли? Ні, жінок у них не було. Жінок-русинок у них не було. Поклик природи, вони вбивали цих всіх страшних просто на вигляд, типу Валуєва, отого боксера. Отак, ну так це не я кажу, це археологи, які розкопують ці всі ось мерянські стани і дивляться на черепи цих страшних неандертальців, а жінки в них доволі такі маленькі, гарненькі доволі черепи в них, так. А в чоловіків такі страшні. Ну це все в літературі є, я не розкриваю нічого нового. Просто його ніхто не читає, його ніхто не бере, якщо читає, то мовчить. Так. І от вони беруть собі, так як у князя Володимира було 300 жінок, уявляєте собі, кожен, наприклад, із стата взяв собі по 300. Скільки? Так. А скільки в них дітей? А діти вже метиси. Діти вже метиси. В них батько русин, а мати угрофінка, мирянка. Так.
І син його, уже ж теж син князя, князь наступний, так, але він уже наполовину русин. А його син наступний, чи його сини цього князя, вже тільки на четверту частину русини, а на три четверту мерянці. І так далі, і так далі. І ця русинська кров, вона чоловіча, вона просто розчинилася в цьому мільйонному морі цих мирянок. Так, і муромців, і інших племен, які там жили. Так. Ну, не привозили вони з собою жінок. І кияни, русини туди не переселялися, руси. Тому що от те, що я вам говорю, це ж очевидні речі, абсолютно, які в нас ну, ніхто не розкриває, ніхто про них не говорить. Так, історія мовчить, в тому числі і пан Портніков. Він говорить тільки про те, як формувалася державність, як формували оці вихідці із цих князів ці держави за образом і подобієм того, що було тут у нас в Україні. Але їхнє життя повсякденне. Так. Як воно проходило? Що вони тільки державою займалися, формування держави, так? Ні. Вони жили своїм повсякденним життям. Одружувалися, так. Народжували дітей і так далі, і тому подібне. І за сотні років виник ось такий дивовижний коктейль. Так, отакий народ московитів-андрофагів із, як кажуть, природною ненавистю до русинів, українців, які їм привили їхні матері, так, які їхніх чоловіків знищили, так, а їхні матерів фактично зґвалтували. Так. Це факт просто. І щоб якось надати генетичну основу московитам, такий Володін, чи як його там, <laughs> так званий історик російський, придумав взагалі дивовижну, це ж їхня теорія донині, і теорія Путіна, і Медведєва, всіх інших, що після того, як сюди зайшли татаро-монголи, то кияни відступили на північ, утекли. Ну це ж маразм повний. Спочатку татаро-монголи захопили Володимира Суздальське князівство за декілька років до Києва. Так.
Тобто тікать звідси, так, на північ, у ті болота, у те все, ну, не було ніякого сенсу. Ну, це ж очевидно, так. Відступили так, але куди? На захід відступили. На захід відступили. Тому я і висунув теорію ландшафтно-етнічного притулку української нації у Карпатах. Та очевидно ж, якщо ми дивимося на населення навіть нинішнє, то найгустіше воно в Передкарпатті, а найрідше воно в Сумській області на кордоні з Московією. Чому? Умови ж там то кращі для ведення господарства. Чому? Та тому що отак просувалося оце у середні віки, так, назад поверталися русини, українці на свою землю, з якої їх вигнала татаро-монгольська навала. На захід, а не на північ. Ну, очевидно ж, я розповідаю очевидні речі. Так що ось я, здається, вам дуже просто на пальцях пояснив, як утворилися московити-андрофаги і чому вони такі. Чому вони такі ненависні до українців? Чому вони ставлять на офіційному рівні питання знищення України і українців як таких? Це ж не я придумав, це вони заявляють. Так. Отже, причина тут історико-генетична. І це нам треба засвоїти, зрозуміти і викладати і в університетах, і в школах, для того, щоб українці розуміли, з ким ми маємо справу.